Тобто в мене сумнів з того, що та політика влади, якої стосовно нищення бібліотек, а це так, нищення, не скорочення, а нищення було бібліотек у місті. І ем, хто знає, що в голову збреде цим людям е, при нашій владі, які так поступають з бібліотеками. Це, це про що говорить? Ви що, що ви мені говорите? Що не було цього? Дискусія не про це за чи проти, наскільки, щоб визначитися із рішенням своїм особисто.
А про що зараз дискусія? У нас зараз не стоїть питання скорочення бібліотек або щось ще робити. Є питання присвоїти бібліотеки відповідну назву.
Ви задали питання, я відповідаю. Наскільки що ця бібліотека не буде знищена владою?
Ну не буде знищена. Що, може, що ви ще хочете від мене почути?
Вона єдина на тому районі.
На тому районі вона єдина. Чого його змінити? Да.
Е, Ще у нас в цьому році виділено 300 тисяч гривень на закупівлю книжок нових. Тому якби е, на сьогоднішній день, е, як голова комісії, я ніде не чула профільна, що хтось би говорив про те, щоб скорочувати.
А раніше що не було цього?
Колись це було це була реструктуризація певна, тому що дійсно на той момент було.
Ну, це ви так називаєте.